Доброго дня. Ось дивіться, приїхали три автівки ID4. Вони вільні для продажу. Це ID4 комплектації Pro. Сіра, біла та новий колір вже 24-го року. Колір, якого в 23-му модельному році не було. Це авто, бачите, як в праймах іде отакий глянець. Вона, ну, як на мене, більш виразна така, цікава, тому що в 23-му модельному році прошки були таким зматовим. Синє авто з 360 камерами. Комплектація Pro. Це ProLight йдуть, сіре, біле та синя. Ще є синя 23-го модельного року з проекцією. Так що автівки є по наявності, можна приїжджати на тест-драйв. Тут величезна панорама, бачите, на всю кришу. Тут підігріви сидінь, керма, камери 360 вже казав. На передньому ряду йде пам'ять сидінь, регулювання, всякі, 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 що може бути, масаж сидінь. Отут іде проекція така. Її зараз не видно. Ну, амбієнта це звичайна штука. Це вже модельний 24 рік. У 24-му році сині айдішки будуть в такому кольорі. До речі, кому цікаво, ось контакт. В описі більше буде інформації для вас про нашу компанію, про наш автосалон, про авто, які в наявності, з цінами. Є білий перламутр, сірий, такий сучасний колір, який Volkswagen зробив для своїх електричних авто. Тут вже прошивка як на 24 рік. Ну, а зазвичай, як на всіх айдішках. Ось, бачите, авто 100 км проїхало. Всього. Тут алькантара з шкірою. Ну, з автошкірою. Тому що це екошкіра, яка спеціально технічно підібрана і зроблена для того, щоб Довго служить в салоні автомобіля. Так що звертайтесь, підберемо для вас авто в наявності або в дорозі. Ось камера 360, ось контакти. Звертайтесь, з радістю відповім. А, ще це автівки, айдішки, вони йдуть оцинковані. У них у всіх. І в 23-му модельному, 24-му батарейка 85 кВт. Потужність у всіх 204 кінські сили. На 20-х колесах. Є ще інші авто, так що звертайтесь, підберемо. Гарного дня, бережіть себе.